Сьогодні я поділюся з вами рецептом неймовірно смачних свиних реберець у дуже смачному соусі, які точно підкорять ваші смакові рецептори. Для приготування можна брати навіть будь-яку частину м'яса, можна грудинку, можна ребра, у мене щось середнє, схоже більше до грудинки. Так ось нарізала я такими шматочками, далі обсмажую на великому вогні, на олії до золотистого кольору, потрібно, щоб м'ясо запечаталось. Тепер повертаю це все на сковорідку та заливаю пивом. Можна взяти темне, у мене було біле нефільтроване. Далі додаю соєвий соус, соус теріякі, паприку, сухий часник, чорний мелений перець або суміш перців та тушкую це все приблизно півтори години. По смаку я ще додала сюди трохи меду, мені захотілося більш солодшого. Потрібно дочекатись, доки соус майже випариться, і тоді він гарненько буде покривати м'ясо ось таким карамельним смаком. І за той час реберця приготуються. Далі посипаю їх зеленню та можна подавати. На смак вони виходять дуже смачні та й виглядають так дуже багато на святковому столі. Готуйте, обов'язково вам сподобається. До зустрічі в наступному відео.